Грандіозний фінал нашого циклу історії DimensionX розпочинається. Після вибуху невідома істота встановила нове правило. Ніхто не може померти у вимірах від рук іншої істоти. Програвші скидаються у домашній світ без свідомості, потребуючи медичної допомоги, але залишаючись живими. Це перемістило всі конфлікти у виміри. 2575 рік. Люди почали досліджувати підземелля і дивні енергетичні місця, збираючи артефакти. 3000 рік – наші дні. Людство неформально розділилося на три типи. Звичайні люди, без здібностей накопичення flow і не бажають його. Техномансери використовують кібернетику для контролю flow та вдосконалюють свої тіла за допомогою кібернетичних пристроїв. Девіанти контролюють flow, природньо підсилюючи свої здібності за допомогою вимірних артефактів, несумісні з кібернетикою. Найголовніший урок за мільярди років. Баланс – це все. Flow та технології не вороги, а дві половини цілого. Коли людство зрозуміє це, воно зможуть пробитися до вищих вимірів. Але це вже інша історія. Історія майбутнього, яке ще належить написати.